Звичайно, в фізиці існують графічні задачі не тільки в молекулярно-кінетичній теорії, але задачі, в яких в умовах і в рішеннях треба використовувати графіки, в задачах про гази, в молекулярно-кінетичній теорії і в термодинаміці зустрічаються досить часто. Ось така задача викликає е, свої труднощі з мого досвіду, тому вирішив зробити такий ролик. При нагріванні газу отримані графіки залежності тиску від об'єму, від абсолютної температури у вигляді прямої, продовження якої перетинає вісь П. Визначити, стискався або розширявся газ під час нагрівання в процесі один два і три чотири. Кожна задача з фізики починається з розуміння умови фізики, тобто про яку фізику говориться в умові. В даній задачі говориться про е, ідеальний газ і говориться про два процеси, які зображені на графіку в координатах залежності тиску від температури. Тобто бачимо, що у нас тут дві задачі. Є один процес один два і другий процес три чотири. Так і будемо е, рішати по черзі, розуміючи, що у нас є дві задачі. І так, задача. Тиск газу від температури при нагріванні змінюється так, як показано на малюнку. Визначити, стискався або розширився газ. Ну, перш за все, треба розуміти, про що говориться і що запитується. Щоб відповісти на питання, стискався або розширювався газ, то треба, звичайно, зрозуміти, як змінювався об'єм. Подивившись на умову, на графік в умові, ми бачимо, що процес один два це не ізобара, тому що ізобара проходить паралельно осі температур. Це не ізотерма, бо ізотерма проходить паралельно осі тиску. Це не ізохора, тому що ізохора в координатах П Т проходить через початок відліку. Значить, це якийсь не ізопроцес. І що тоді робити? Починати треба з фізики. Коли задача говорить про ідеальний газ, то стан цього газу описується рівнянням стану ідеального газу. Це рівняння можна записати ось так: Д П тиск, В об'єм, ню кількість газу, R універсальна газова стала, ню і R це величини сталі, незмінні, і температура. Як бачимо, що в цьому рівнянні три змінні, а графік у нас показує зв'язок між двома змінними.
Ну, а що ми можемо більше сказати по фізиці? Нічого. В тому випадку, коли фізики більше нема, то треба звертатися до умови задачі і подумати, а з якого ще боку можна глянути на нашу умову. І тоді ми дивимося з математичного боку і розуміємо, розуміємо, що можемо записати рівняння ось цієї прямої. Ми отримуємо рівняння два. Дійсно, ця пряма перетинає вісь тиску ось в цій точці. В цій точці, коли температура дорівнює нулю, то тиск якийсь P нульовий. Це величина стала. Ось, ну і К – це такий кутовий коефіцієнт для цієї прямої. Якщо це рівняння прямої з математики підставити в рівняння з фізики, то ми отримаємо дуже цікаве рівняння. Дійсно, якщо е, замість P написати рівняння два, то ми отримуємо ось таке рівняння, а це вже рівняння з двома невідомими, е, де ми можемо отримати залежність об'єму від температури. Це така залежність, яку в математиці можна записати у вигляді такої функції. Хай вибачають математики, я запишу в такому спрощеному вигляді. Ось тут в мене буде х, а тут в мене якась константа на х, значить тут може бути ах. Тут в мене буде х, це в мене t, це якась константа, може бути bx, тут p нульове, тут може бути одиниця. Я так написав для того, щоб показати вам, як виглядає такий графік в математиці, для тих, хто вміє будувати такі графіки. То з точки зору математики вигляд він має ось такий. Це з математичної точки зору ось графік такої функції, коли в нас тут коефіцієнти по одиниці. У нас тут інші коефіцієнти, і якщо ви розумієтеся, як будуються графіки з математики, то в нашому випадку графік залежності об'єму від температури, враховуючи, що об'єм і температура приймають тільки додатні значення, тобто, значить, частину того графіка ми можемо в фізиці малювати, то отримуємо ось такий графік. Дійсно, якщо е, T буде у нас е, дуже велика, тобто нескінченно велика, то P нульовим можна знехтувати, і тоді ми отримуємо, що V буде дорівнювати ню R поділити на K. Це така константа. І наш графік асимптотично до цієї асимптоти буде прямувати в нескінченості, десь там далеко дуже. А в нас за умовою задачі є конкретні температури, і видно, що температура Т два більше, ніж температура Т один. Тому якщо на графіку це показати, наприклад, ось це у нас буде відповідати температура точці один, а ось це буде відповідати температурі точці два, То ось такий кусочок графіка ми можемо намалювати, але цього досить, щоб ви бачите, що при переході від точки один до точки два, так як температура зростає згідно умови задачі, то об'єм теж збільшується. Тому в нас ми маємо випадок, коли газ розширюється. Ось таке рішення задачі. Це для тих, хто вміє будувати графіки і взагалі закоханий в математику і е, розуміє, як в фізиці використовують математику. Можна задачу рішати і по-іншому, пам'ятаючи про те, що в фізиці є вже математиками намальовані ізотерми, ізобари, ізохори, тобто є графіки. Попробуємо розв'язати з упором на фізику. Так як зрозуміло, що у нас тут немає ні, ні, ні ізобари, ні ізохори, ні ізотерми, то ми можемо через точку один і початок координат провести ізохору. І це, ця ізохора буде відповідати об'ємові ві один. І також провести ізохору через точку два. І е, ця ізохора буде відповідати об'єму ві два. Ну, ось так я проведу ці ізохори. один і ізохору два. І тепер ми маємо нову задачу. Тобто є дві ізохори ві один, ві два, яка з цих ізохор відповідає до більшого об'єму. Бо ми бачимо, що якщо ми будемо малювати е, ці ізохори, то у нас об'єм якось буде монотонно змінюватися, або збільшуватися, або зменшуватися. Е, поки що не зрозуміло, як це зробити. Тому давайте сформуємо нову задачу, замінимо нашу задачу новою задачею. І для неї намалюємо такий конкретний малюнок. На малюнку зображено дві ізохори, яка з цих ізохор відповідає до більшого об'єму. Графічну задачу можна розв'язувати графічно. Нам е, ніщо і ніхто не е, мішає провести ізотерму, яка перетинає і першу ізохору, і другу ізохору. І тоді ми бачимо, що для е, ізохори, е, що відповідає об'єму ві два, відповідає тиск пе два, а ізохора, що відповідає об'єму ві один, відповідає тиск пе один. Ну і видно, що тиск, який відповідає ізохорі один, більше, ніж тиск пе два. А ми знаємо, що при ізотермічному процесі по закону Бойля-Маріотта Добуток тиску на об'єм величина стала, тобто там, де більший тиск, там менший об'єм. Тому ве один менше, ніж ве два, розширення. Ось таке розв'язок задачі. Ніхто не заважає нам е, провести не обов'язково ізохору, е, ой, ізотерму. Можна провести ізобару. Якщо провести таку ізобару, яка буде перетинати обидва е, ці графіка і ізохори, то легко помітити, що температура, що відповідає е, ізохорі під номером два, вища, ніж температура, що відповідає е, ізохорі під номером один. Ну а при ізохоричному процесі, е, верніше, при ізобаричному процесі, е, як змінюється температура, так і змінюється об'єм. Де більша температура, там і більший об'єм. Тому робимо висновок, так як ми бачимо, що Т один менше, ніж Т два, то й отримуємо. Можна отак графічно розв'язати задачу. Ну, а якщо розуміти, що е, фізика використовує різні мови, а головне це нова філософія, то можна і іншим методом розв'язати цю задачу. Я би сказав би, що це і математичним, і фізичним. Давайте також зробимо задачу іще одним методом. Коли в задачі мова йдеться про газ, то ясно, що, ну, наприклад, говорити про кут нахилу до осі абсцис, ну, наприклад, про кут нахилу е, прямої один два до осі абсцис. Нехай це буде кут альфа. Неважко е, помітити, що тангенс цього кутка, кута можна виразити через фізичні величини. Дійсно, протилежний катет – це зміна тиску, дельта П, а ось прилеглий катет – це зміна температури, дельта Т. Ну, якщо зробити вдалий графік, якщо вернутися тепер до нашої другої задачі, яку ми сформулювали, яка з цих ізохор, які показані на малюнку, відповідають більшому об'єму, то позначивши кут нахилу для першої альфа один, для другої альфа два, Рівняння Менделєєва-Клапейрона або рівняння стану можна переписати, якщо тепер P поділити на T, а це ми можемо зробити з цих умов. Оце нехай у нас катет буде P, а ось це буде T. Помножити на V дорівнює ню R. А ню R величина стала. А P на T це тангенс. То ми отримали новий запис рівняння стану ідеального газу. Рівняння стану можна записати ще й ось в такому вигляді. І з цього вигляду можна зробити висновок. Якщо ми розуміємо, як поводить себе тангенс при збільшенні кута, от, а де більший кут, там більший тангенс, а так як це повинна бути константа, то значить де більший тангенс, там менший об'єм. І отримаємо нове, новий розв'язок задачі. Там, де більший кут, там більший тангенс, значить там менший об'єм. Значить ві один менше, ніж ві два. Знову отримали відповідь, розширюється. Ось так я вам намагався показати, як можна використовувати графічний язик під час розв'язку задач з фізики.